Всім здороу! Вирішив навчитися грати на Магнусі. Персонаж не складний, але потребує трішки практики. А практики у мене на ньому майже немає. Я думаю, буде цікаво. Також хочу нагадати вам про розіграш, який відбудеться в цю неділю. Шанси на перемогу будуть досить непогані, так як людей на стрімі сидить небагато, а переможців буде цілих 5. За перше місце аркана на Зевса, яку підігнав мені мій підписничок. Щоб прийняти участь в розіграші, потрібно підписатись на Twitch канал та Telegram канали. Посилання знайдете в описі. Також про лайк та комент під відео не забувайте. Ну що, поїхали вчитись грати на Магнусі. О! Нет! Нет! А ні, ну як так? А я ще й здохну, да? Просто місклікнув на Рікін натиснути. І не зміг я ударити додатковий раз. Угу. Муерточка там, ну, відпрацьовує Муерточка за всіх нас, за всіх вас. За абсолютно всіх. Так, буду давайте в магічного Магнуса збиратися. Де мій братик? Де братик? А, братик в міду. Все добре, все добре, все добре. Виграє мід, тоді це найкраще, що він може зробити. Його трошки видно, да? Та нічого страшного, нічого страшного. Нормально, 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 нормально. Нам би тут вард поставити, щоб вони просто не випулювали. Урса все рівно пуше. У нас просто все супер погано. Проти Урси стою в боті, в міду стоїть Манкі Кінг проти Марсі. Супер складні лайни у нас. Блін, воно вилізло. Воно вилізло. Воно просто випригнуло звідти. Ну, не було в мене шансів нічого йому зробити. Був би рефрешер, його ще раз туди заштовхати. Що по вардам тут? О, сентрячок. Сентрячок знайшовся.
Це просто шок. О, чого ви на мене накинулись, братки? Братки, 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 відкисайте. Я взагалі не знаю, що поки що нам тут робить. Муерта скільки раз уже відфідонкала. Ну, 1-4. 1-4, нормально, нормально, нормально. Всього-навсього на Муерті, вдумайтесь, тільки 4 рази нафідив. Я вважаю, що це перемога поки що. Що відбувається? Ага. 1-5, 1-5 на Муерті летим. Давай, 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 хоча б Варлока. Ай, хорошо, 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 Варлока хлопнули. Дагірочок. Плюс смач. О, так там і Урсу хлопнули. Дагірочок є. Дагірочок в мене присутній. Секунду, секунду, секунду. Він палкою по мені попав! Він по мені палкою попав! Він просто рандомно. Да це жесть. Це просто жесть. Да який дифуз? Ну який дифуз? Ладно, нормально, нормально. Якщо він зараз. Давай, давай, давай. Хорошо. Хорошо, супер, супер, супер. Не, ну. Давайте будемо чесними. Гарно зіграв. <laughs> Це просто. Я просто застрибую під його палки. Це просто нереально. Ну тут просто unluck на анлакі. Чо він розвернувся на Марсі? Давай, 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 один удар. Хорошо. Хорошо, хорошо. Я не знаю, мені просто качатися потрібно. Мені просто потрібно качатись. Мені не дають качатись. Нарешті просто. Ледь дочекався свого п'ятого рівня прокачки першого скіла. Ось за це я не дуже люблю цю грань, тому що вона, умовно кажучи, активується дуже пізно. А інша грань те просто завжди, з нульової секунди може бути. Урса десь тут підкачався. Що у нас є?
Геній, геній, ну геній на Магнусі, ну такий геній. Ладно, РП не витратив, РП не витратив. Побачили мене в топі. Ого, ого, ні, жорстко, жорстко, жорстко. Давайте не будемо казати, що це було не жорстко. Нормально, нормально, нормально. Ні, ну це було достатньо так непогано. Перехвилювався, перехвилювався. Ще можем, ще можем. Я на Муерту третій скіл вкачав, щоб може в файті допомогло б їй ті 5 демеджа. Але, як ми бачимо, не допомогло. А у мене dagger, до речі, був. Я просто потягнувся в. Короче, що ви слухаєте? Виправдання. Не, немає мені виправдання. Був dagger, не натис. Ну. Я в це не вірю. Я в це просто не вірю. Я в це не вірю. Не хочу в це вірити. Це просто шок. Давайте. Добре. БКБ.
Ого. Ого. Ну, хто тут руїнить, ви мені скажіть? 3.11, все правильно ви зрозуміли. 3.11 на Баунті Хунтері. Та ну, куди ти поїхав на своєму ск'ювері? Лаги, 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 розумієте? Лаги, лаги. Лагає трішки. Оп, підвіз. Підвіз дівчинки. Ох, ніхуя! Ні, ладно, це ми виріжемо, це ми виріжемо, це ми виріжемо. До речі, давайте не будемо забувати, що net worth у мене не такий вже й маленький, так-то. Ну, нарешті, нарешті зміг. Ого. Що у Муертича з демеджем? Не дав, не дав, не дав, все нормально. Аганімчик є. Аганімчик є. Піддефались, ми досить непогано піддефались. Зараз 20 секунд, я встаю, вони забирають Рошу, там Рошан вже кричав. І я думаю. Ого. Пішов, пішов damage. Піка, піка потрібна. А він нічого на Манкі Кінгі не переплутав? Питаннячко.
Опа! Давай, іди, налякав, налякав, налякав. На Урсі там просто ви бачили, який сидить зашуганий, думає, хоч би Магнус в мене не влетів. Ого. Неприємно. О, як же там супер все залетіло. Нет, нет. Летить за мною, летить, гад. Ладно, дві сторони втратили, не страшно. Ми РТМК Багенів не доїдалось. Так, ну вони нам мегачів хочуть зробити. Мегачів ми вам не дамо. Фух, ну, по-моєму, easy. Як же я тут все роблю? Просто варлока завіз без голівів. Ну ви що? Оп. Ладно. Начебто непогано спрацював. Ой, ні-ні-ні. Погано спрацював. За ними, за ними. Ого. Да, а він мене вбив якось? А, стривайте, мене банди вбили. Мені банди 500 демеджа внесли, нормально.
Так, все добре, все добре. Back, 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 back. Ох, нічого собі! Оце damage! З двох ударів вмер. О, з одного удара вмер! Buyback є, buyback є. Я без бая, мені не можна. Хорошо. Так, 0,8. Візьму 10 до додаткової шкоди. Так. Секунду, секунду. Ще не програли, але ще й не виграли. На, це не наш. Ого! Ж Муерта демеджа вкидує. Щось я запотів, жорстко запотів, жорстко в цій грі запотів, так що не треба мені тут хейтерських коментарів. Опа! Сюди. Сюди, малий.
Муерта здохла. О, Баунті Хантер вижив. Баунті Хантер вижив. Хорошо. Умовно, умовно, хорошо. Арену віддали. Так, віддали арену, це добре. Марсі байнулась. Це погано. Ого! Стривайте. А Урсу ми не вбили. А ні, Урса викуповується. Викуповується Урса. Я цього не помітив просто. Марсі БФ купила. Тут Батерфляй, тут МКБ потрібно. Що по смакам? Смаки є, все. Вони без аренки. Та ну! Ну який баш? Який баш? А, все, спав.
Блін, ну на жаль, на жаль, на жаль, не змогли. Позорився як міг. Позорився як міг, але майже витягнули.